Моє ім'я Микола Бондаренко. Сьогодні всі поєдинки дивлюся, звичайно, що по такій грі в нас більше все перетворюється на ковзанку, ніж на класичний футбольний матч. Голкіпер виконує сильне вкидання, але одразу ж перехоплення. І зараз пенальті. Пенальті призначає арбітр. І зараз Бельський виконає пенальті. Пробиває в дев'ятку Денис Бельський. Без шансів для голкіпера. І відкриває лік голам у нашому матчі. І зараз Бельський. Удар по воротах. Сейв голкіпера. Скористаються цим правом на перегляд відеоповтору гравці. Удар низом, рикошет небезпечний. Але м'яч виходить на кутовий. Да, завадила м'ячею. От як бачимо, він просто зупиняється у центрі. Ось такий сьогодні дивовижний футбол. Удар! М'яч стійку влучає! І могли Antihype зараз подвоювати перевагу. Проте не по капітанською пов'язкою, бо зазвичай Саме він завжди команду виводив в цьому амплуа. Філоненко сильно кидає м'яча на Фому і не повірить. А Висідалко, перепрошую, сьогодні на вістрі атаки грає під 19 номером. Висідалко просто не повірить. Сильне вибивання вперед. І зараз яка боротьба! Це було порушення правил проти Висідалка. Даруйте. Ух, який фінт! За це зараз буде жовта картка. Але як же красиво у центрі поля тут впорався гравець. На фланзі триває вже компенсований час до першої половини зустрічі. Удар по воротах. І знову дуже близько. Але не хоче м'яч. А якщо ні, то сердечно вибачаюсь. Продовжуємо з вами дивитися. Перший тайм подарував нам лише один забитий м'яч. І той з пенальті. І зараз Бельський, якраз таки автор поки що єдиного забитого м'яча в нашому матчі, пробивав за меж штрафного майданчика. Але голкіпер шкіряного зафіксував і вибиває дуже сильно. Доходить, зрештою, м'яч до одноклубника, якого не встигли. Такі епізоди вже базова практика. Удар! Чудовий виходить удар у Дениса Бельського, який парирує голкіпер. Простріл низом іде. І зараз як не забиває Висідалко. Це просто дивовижний промах. Багато фолів сьогодні у виконанні Динамо Турко. Крос відбивається. Турки. І знову триває тут боротьба, і є удар з лету навіть. В епізоді.
Ленко реагує. Ще один простріл. І м'яч у штрафному майданчику. Удар низом уже всією командою відбивається Antihype. Знову сильне вибивання аж до рук голкіпера. Навіть удар вийшов повноцінний. Філоненко знову команду врятував. Удар по воротах. І м'яч перелітає на чужу половину поля. Ще один удар, і м'яч небезпечно закручувався. Але закидання відбувається знову. Антихайпи все ж таки.